Набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.
Друзі, розповім вам дуже цікаву історію про свого прадіда гуцула Остапа. Славний був опришок. Разом з Олексою Довбушем боролися з несправедливістю. Прадід був закоханий в одну чарівну гуцулку.
Остапе, ці квіти чудові! Дякую тобі.
Ксеню, я готовий для тебе зірку з неба дістати.
Та одного разу сталася біда. Гуцулку Ксеню викрав чорний відьмак. Куди він її забрав, ніхто не знав.
І що було далі, Андрію?
Ходімо, Остапе, до старого мольфара Архипа. Можливо, він допоможе.
Знаю я того відьмака, то мій давній ворог. На півночі живе. Він дуже сильний та підступний. Нам самим з ним не впоратись. Давайте допомоги в козаків попросимо. То такі хлопці, що й чорта в пеклі здолають. І вирушили гуцули до козаків. Богдане, нам дуже потрібна ваша допомога. Нашу гуцулку Ксеню викрав чорний відьмак.
Ой той відьмак. Коли не прийде на Україну, завжди в людей сльози. Галинко, поклич Юрка Крутивуса, Марка Гопака, Семена Гупала та Дмитра Нагнибіду.
Ух, нема на кабана шаблі козацької.
І вирушили гуцули з козаками в далеку дорогу.
І що? Найшли чорного відьмака?
Далеко на півночі, на болоті, знайшли його печеру. І всі разом здолали ту потвору і визволили Ксеню. А далі було весілля.